Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Ми продовжуємо наші розважання над блаженствами. І сьогодні, найперше, перед тим, як перейти до читання наступного блаженства, ми зупинимося, а яке саме треба читати. Бо якщо ви візьмете, наприклад, видання Хоменка і видання Огієнка, ви побачите, що після того блаженства, яке ми читали минулого разу, тих два видання подають інші. І отже, почерговість, яку ми маємо, можна по-іншому розглядати. Адже в нашому тексті є «Блаженні тихі, бо вони успадкують землю, блаженні засмучені, бо будуть утішені». Натомість у перекладі Огієнка спочатку йде «Блаженні засмучені, бо будуть утішені», а потім «Блаженні тихі, бо вони успадкують землю». І отже, чому є таке, можна сказати, різночитання, різна черговість? Найперше, ми можемо сказати, що це є певна трудність, яка вже прослідковується у різних рукописах, які дійшли до нашого часу. За варіантом Огієнка, ну, щоб ви принаймні орієнтувалися, однозначно ми можемо побачити такі давні кодекси, як Синайський, Ватиканський, які ще є з IV століття, так? Кодекс Єфрема з V століття. Натомість основою, можна сказати, для варіанту, який ми маємо в Хоменка, це є той кодекс, який називається Кодекс Бези з V століття. Я, звичайно, не буду вдаватися у перелічення тих різних рукописів, які ми маємо, з тими різними послідовностями, але тут є важливий момент, так? Тобто є певні різночитання. І отже тому є дуже важливо подивитися, як укладають різні науковці, розмірковуючи, а яка сама послідовність була у блаженствах, що їх виголосив Ісус. І тому ті, які, наприклад, притримуються того тої послідовності, яку ви маєте в Хоменка, кажуть, ось дивіться, ми маємо два перших блаженства, це є блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне, і блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Це є тих два моменти, які стосуються неба і землі, і водночас обидва окреслюють дійсність, немовби посідання одного і другого. А разом з тим стосується спадщини. Подібно є два останніх блаженства, які ми маємо. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Бог, який є творцем неба і землі, і потім в кінці Бог, який пов'язується із синами, так? Синами Божими назвуться, а саме сини успадковують землю. І отже тоді посередині є отих інших три блаженства: блаженні засмучені, бо будуть утішені, блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться, блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Тут ми маємо усі три дієслова у майбутньому часі, ще й у пасивному стані, де чітко підкреслюється, що їм буде це дано. І отже, ми приймемо до уваги цей аспект, що сьогодні розглянемо, так як є у Хоменка, тихі. Слухаймо текст.
Блаженні тихі, бо вони успадкують землю.
Отже, ви почули цей невеличкий текст, який дуже чітко в'яжеться із тим, що ми розглядали минулого тижня. Адже можемо сказати, що у єврейській мові те, що стосується отих тихих, це є анав. А я вже тоді казав, що в певному процесі розвитку ані, як бідні, і анав, як тихі, утворили одне слово анавім, яке використовується дуже часто, особливо у сполученні анавім Адонай. Так, оці, так би мовити, бідні, тихі, лагідні, які тут ми можемо використати як синоніми до цього слова. Хто є оці тихі?
Бачите, ми можемо чітко бачити, що тут використовується грецький термін «praise», який вказує, що це є протилежність до грубих, запальних, жорстоких. І отже саме багато перекладають як лагідні, тихі, ніжні, скромні, так, уважні. Тобто це є люди, яких можна охарактеризувати саме такими прикметниками. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Коли ми читаємо 37-й псалом, там перенасичено оцього, що стосується подібності отих блаженств. Слухайте, як в 37-му псальмі, 7-му вірші написано, у нас є в перекладі спокійним, так, але там є саме оцей прайс. Спокійним будь у Господі, надійся на нього, не палай гнівом на того, кому щастить у дорозі, на людину, що лихо коїть. І коли ми читаємо цей псалом, тут ми маємо в 9, 11, 22, 29 і 34 віршах згадку про успадкування землі. Ще трохи, і беззаконних пропаде, так? А покірні ж заволодіють краєм і тішитимуться глибоким миром. Дуже цікавий цей момент, який подібний до нашого блаженства. Далі ми маємо у 22 вірші, бо благословенні Богом заволодіють краєм. В 29 вірші праведники заволодіють краєм і житимуть повіки у ньому. І в 34 вірші надійся на Господа і пильнуй його дороги. Він вознесе тебе, щоб ти заволодів землею. І отже, ми бачимо, що в цьому псальмі дуже чітко говориться на те, що хто є ті, що заволодіють землею. Розуміється, що у контексті Святого Письма ми бачимо, що Господь є той, який дає землю. Так, і ми знаємо, що саме, як ми минулого разу вже говорили, що у тій бідності була, де формувався ізраїльський народ, була обіцяна земля, у яку ввів їх Господь. Євреї завжди розглядали оцю землю в Палестині, де вони мають і дотепер свою державу, як ту землю, що була дарована їм самим Богом.
І отже, ті тихі – це саме ті, які стосуються найперше з усвідомленням, що Бог через Мойсея дарував їм ту землю. Адже у книзі чисел 12 главі 3 вірші сказано, що найбільш тихим, лагідним був Мойсей. Більш такого не було. Так? Розуміється, що підкреслюється отакий аспект тої тихості, лагідності, у якій людина здатна слухати Бога. Можна сказати, що це є окреслено таке налаштування людського серця, коли вона не противиться Божому Слову, а приймає це і пробує його сповнити у своєму житті. Звичайно, що коли ми дивимося, наприклад, пророка Захарію, то у 9 главі 9 вірші є написано наступний текст. «Радуйся вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалиму, ось цар твій іде до тебе, справедливий, переможний, смиренний, і верхи на ослі іде, на осляті, на молоденькій ослиці». Тут ми маємо також описано того царя отим в нашому перекладі смиренний. І ми знаємо, що Ісус, коли входив до Єрусалиму, використав цю цитату із пророка Захарії до себе, вказуючи, що Він є отой смиренний цар, той тихий цар. Ми бачимо, що саме слово, яке тут використовується, праїс, в Євангелію від Матея вживається лише 3 рази. Тут, в 11 главі 29 вірші, і потім в 21 вірші, в 21 главі 5 вірші, де, можна сказати, йде цитата із Захарії. Хочу, щоб ви послухали з 11 глави 29 вірша, де Ісус говорить про себе. «Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, то знайдете полегшу душам вашим». Отже, однозначно Ісус тут підкреслює тут дуже важливу річ, що від Нього треба вчитися отої тихості і смиренності, бо Він є набагато вищий, ніж Мойсей, який названий отим словом праїс, що поміж людьми відділявся найбільше. Чому ми можемо назвати Ісуса, від якого треба вчитися цієї смиренності?
Бо ми бачимо Його як особу, дуже чітко представлену євангелистами, як ту, яка прийшла у цей світ, як ми минулого разу казали, щоб ми його отим убогством, яке він прийшов, розбагатіли. Але у тому убогстві, коли він із багатого стає убогим, можна сказати, проявляється оце тихість і смиренність, бо він виконує волю свого Отця. Він приходить, щоби сповнити волю Отця. І отже, та смиренність, та тихість є не що інше, як слухання Божого Слова. І отже, подібно до тих бідних, про яких ми говорили минулого разу, смиренний, який ми хочемо бачити, вчиться на прикладі Ісуса, це той, який, вслухаючись у Боже Слово, хоче розпізнати волю Отця Небесного для того, щоб її сповнити. Саме в такому ракурсі треба бачити отих тихих, смиренних. Це є ті, які слухають, які здатні чути голос Божий, які здатні виконати волю Божу, навчаючись у самого Ісуса. Бо тоді Бог їм дасть оту дійсність, що називається успадкувати землю. Зверніть увагу, що зазвичай успадковують ті, які є дітьми того, хто дарує свою спадщину. І отже, ми можемо сказати, що ота тихість, смиренність робить людину справді Божою дитиною, уподібнюючи її до самого Ісуса, єдинородного Божого Сина, який нас веде до Небесного Царства, до тої нової землі. Мойсей, найбільш тихий, лагідний серед людей, ввів Ізраїль під Божим проводом, слухаючи Бога, до обіцяної Богом землі тут, у тому світі. Ісус незмірно більш тихий, лагідний і смиренний, від якого треба вчитися нам усім, веде нас до нової землі, яку Він дасть усім тим, що перебирають оцю його рису у спадщину. І отже, проявляємо у своєму житті оту смиренність, тихість, яка формується на основі слухання Божого Слова, усвідомлення себе людиною бідною, яка потребує Божої ласки, потребує бути веденою Богом.
Даймося Йому вести, сповняючи Його волю в житті, наслідуючи смиренного Ісуса і навчаючись від Нього. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.